Що закуповувала місцева влада Київщини та регіональні офіси державних установ протягом тижня? Розповімо про закупівлі Київщини, які КиївВлада висвітлювала з 6 по 10 листопада. Під Обуховом вкладуть чверть мільйона гривень у вирубку сухостою. Бориспільська РДА закупить десяток квадрокоптерів «Mavic» на понад мільйон гривень. У Броварському районі за 1 мільйон гривень очистять занедбані земельні ділянки. Миронівка вкладе півмільйона гривень у брендовані різдвяні подарунки. Броварська райдержадміністрація придбала авто Ford Transit Van за майже 2 мільйони гривень. Гатне купить вантажний фургон за 1,5 мільйона гривень. Вишневе вкладе 1 мільйон гривень у дизельні генератори. У Калинівці за 44 мільйона гривень реконструюють амбулаторію. У двох навчальних закладах Білої Церкви за майже 4 мільйони планували замінити вікна на енергозберігаючі. Тараща шукає постачальника трактора за майже 1 мільйон гривень. А що купувала місцева влада Київщини та регіональні офіси державних установ минулого тижня, дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.